Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – обробка металевої поверхні багаторізцевим інструментом напилок. Перед обробкою заготовка розмічається рисувалкою. І далі, підібравши форму напилка, якщо це необхідно обробляти поверхню півкруглу, схожу на круг, ми підбираємо напилок півкруглий. Якщо ж потрібно зайнятися площинною обробкою, ми підбираємо напилок плоский. В даному випадку напилок нам підійде плечкувальний для чистової обробки. Мета сьогоднішнього нашого заняття – вияснити поставу вірну, яку необхідно зайняти під час обробки, і робочий рух. Потрібно дотримуватись також правил техніки безпеки, використовувати інструмент тільки за призначенням і ні в якому разі не наносити ним удари, внаслідок чого можуть утворитися сколи і навіть зіпсування інструменту. Постава має бути зручна для робітника. Лещата знаходитися мають перед нами. Працівник має знаходитись під кутом приблизно сорок п'ять шістдесят градусів. Напилок має бути продовженням предпліччя. В праву руку для правшів беремо інструмент так, щоб великий палець був зверху. Носочком впираємо в ось це от місце ладоні. Ні в якому разі не потрібно охоплювати напилок ні з яких сторін ось таким чином, тому що внаслідок руху назад ми можемо пошкодити собі пальці. Далі, під час переміщення напилку зусилля вертикальне, тобто донизу, змінюється. Коли напилок знаходиться в початковій стадії, тобто на носочкові ось так от, ми зусилля лівої руки прикладаємо максимальне, правою рукою підтримуємо. Коли ж напилок, рухаючись, доходить до хвостовика, в даному випадку правою рукою на ручку прижимаємо, натиск має бути максимальний, лівою на носочок мінімальний. В процесі обробки слідкуємо, щоб напилок рухався. Якщо необхідно обробити нам строго горизонтальну поверхню, значить напилок має рухатися Відповідно, горизонтально до оброблювальної поверхні. Помилки зразу, які можуть виникати внаслідок коливного руху, ось такого або ось такого, коли ми нерівномірно розподіляємо, невірно розподіляємо зусилля, заготовка буде мати кривизну, небажану для обробки, для самої заготовки. І так, коли ми рухаємо вперед, вперед рух у нас робочий, розподіляємо зусилля вірно, назад у нас рух вільний, тобто зусилля ніякого ми не вчиняємо. І ось по п'ятну, по плямі оброблювальної поверхні можемо побачити, що в даному випадку у нас процес різання відбувається вірно. Рухи можуть бути ще зі сторони в сторону, для того, щоб збільшити поверхню обробки по ширині, оскільки у нас заготовка ширша, ніж інструмент. Ось таким от чином здійснюється процес різання металевої заготовки багаторізцевим інструментом напилок. Дякую за увагу!